Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчатка. Продовжуємо тему тижня «Добрі та погані вчинки». Малята, що таке добрі та погані вчинки? Давайте поміркуємо. Добрі – це якщо робити добро, а погані – якщо робити щось погане. Малята, а в нашому садочку, в рідному куточку люблять гратися малята і хлопчики, і дівчата. І вміють вони гарно дружити. Малятка, от послухайте віршик. Здравствуй, хлопчику, маленький, іди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай, будеш снідати із нами. Ось оладки, ось де чай, плачеш, хочешся до мами, ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он куточку скаче. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Ось, малята, погляньте, як граються дітки в дитячому садку. Бачите, які вони всі дружні, ось будують. Бачите, будиночок, граються в м'ячика, ось, граються от паровозом, машинкою, дружні в садочку всі малята, і хлопчики, і дівчата. А ось теж, дивіться, як гарно граються дітки. А тут за столиком сидять в садочку, снідають, бачите? Їдять, п'ють чайок, дружні всі малята, гарні вчинки у дітей, правда, дітки? А погляньте на цю картинку. Ось теж дітки будують башточку, дівчатка. Хлопчик грається, от, бачите, машинками. Малята, це дуже гарні вчинки дітей, але ж є ще вчинки погані. Давайте розглянемо картинку. Які ж погані вчинки? Ось давайте подивимося на хлопчика і на дівчинку. Малята, що хлопчик тут відвернувся від дівчинки? Він що? Правильно, засмутився. Чому він засмутився? Тому що дівчинка забрала що? Ведмедика. Бачите, а ведмедик один. Треба погратися разом, дати йому, щоб він погрався. Хороший це вчинок чи поганий? Ну, звичайно, тут нема дружби. Це поганий вчинок. А давайте тут подивимося.
Ось, давайте подивимося і поміркуємо. Що ми тут бачимо? Подружилися хлопчик з дівчинкою. Ось, мирилки граються. Бачите? Це хороший вчинок чи поганий? Правильно, хороший. Малята, а давайте подивимося ось на цю картинку. Що ми, кого ми бачимо? Ми бачимо двох хлопчиків. Ось давайте подивимося ось на цього хлопчика. Що він там ховає в ручці? Морозиво, правильно, ховає. А цей хлопчик? А цей хлопчик дає йому що? Правильно, цукеркою ділиться. Скажіть, малята, який це вчинок, як хлопчик ділиться цукеркою? Хороший чи поганий? Правильно, хороший. Потрібно ділитися і цукерками, і іграшками. А цей вчинок хлопчика який? Поганий вчинок, правильно, тому що він заховав, навіть не показав, що він їсть. Бачите, заховав мороженое, не хоче поділитися. Ось, малята, ось такі вчинки є хороші і погані. Малята, пропоную вам подивитися відео про добрі та погані вчинки.
Сьогодні ми з вами поговоримо про вчинки. Вчинок – це реальна дія людини. Вчинки бувають добрі, а бувають погані. Пограємо сьогодні з вами гру «Що добре, а що погано». Для цього вам потрібно розглянути картинку і поставити веселий смайлик, якщо цей вчинок добрий, і сумний смайлик, якщо цей вчинок поганий. Кусати інших діток – це добрий чи поганий вчинок? Так, поганий вчинок. Займатися танцями. Добрий вчинок. Допомагати по господарству матусі, складати свої речі. Звичайно, добрий вчинок. Смикати за волосся, ображати дітей. Це поганий вчинок. Вигулювати свого домашнього улюбленця. Звичайно, це хороший вчинок. Під час гри кидатися піском. Це поганий вчинок. Битися. Це поганий вчинок. Садити та доглядати за деревами. Це дуже хороший вчинок, малята.
Молодці, малята! Ми з вами пограли гру і навчились розрізняти добрі вчинки та погані. Будьте дружні та робіть лише хороші вчинки.
Малятка, то про що ми сьогодні розмовляли? Правильно, про погані та, хоро... та добрі вчинки. Ви вже запам'ятали, які є хороші вчинки? Ви хороші дітки. І пришліть мені на відео, які добрі вчинки ви робите. До побачення!